Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. І сьогодні перед початком зимового сезону ми проведемо тест антифризів, адже в зимовий період це дуже важлива рідина для нашого автомобіля і дуже важливо, щоб вона не замерзала. В минулому сезоні ми протестували дуже багато різних антифризів, і якщо вам цікаво подивитись якийсь з цих тестів, ви можете скористатись пошуком на нашому каналі і знайти тест необхідного вам антифризу. Але дуже часто в коментарях нас просили протестувати не готові антифризи, а саме концентрати. І сьогодні ми будемо порівнювати між собою три концентрата. Це Wurth G11, PRISTA G12 і Wurth G12. Вони мають спочатку температуру мінус 70, але при розведенні ця температура, звісно, буде зменшуватись. Так от, якщо їх змішати в пропорції 1 до 1, то у Wurth це буде мінус 37, а у PRISTA мінус 40. Зазвичай виробники інколи завищують характеристики, тому сьогодні ми перевіримо, чи дійсно заявлені показники виробником відповідають дійсності. Ми розведемо кожен антифриз дистильованою водою в пропорції 1 до 1 і за допомогою рефрактометра перевіримо, чи дійсно ми маємо заявлену виробником температуру незамерзання. Почнемо з антифриза Wurth G11. Його ми змішаємо з дистильованою водою в пропорції 1 до 1, щоб отримати бажану температуру незамерзання мінус 37. Для цього 100 мл антифризу нальємо ось цю мірну ємність і додамо ще 100 мл звичайної води. Ось ми отримали перші 200 мл антифризу марки G11 від Wurth, і зараз за допомогою рефрактометра спробуємо перевірити, чи дійсно тут температура незамерзання відповідає тій, яка вказана на каністрі з антифризом. Для того, щоб отримати правильні або наближені до правильних результатів в нелабораторних умовах, антифриз з водою потрібно добре перемішати. Потім беремо рефрактометр, трішки готового розведеного антифризу і дивимось на світло. Я бачу, що в нас показник приблизно мінус 39. З урахуванням всіх похибок, як на мене, дуже пристойний результат. Наступним протестуємо антифриз від PRISTA. Тут при пропорції 1 до 1 температура незамерзання має бути наближена до мінус 40. Виконуємо аналогічну процедуру. Спочатку 100 мл антифриза, а потім ще 100 мл дистильованої води.
Тепер коктейль потрібно добре перемішати і можна тестувати. Знову беремо невеличку краплинку антифриза, наносимо на контрольну зону рефрактометра і дивимось на світло. Тут у нас результат приблизно мінус 35, а мав би бути мінус 40. Ну, з урахуванням якихось похибок, да, і там того, що нерівномірно можна набрати рідину, десь трішки більше води, менше антифризу. Все одно мені здається, що похибка вже досить висока. І останній зразок – це антифриз також від Wurth, але вже G12 марки, аналогічний антифризу PRISTA. Тобто це у нас вже червоний антифриз. Знову вскриваємо антифриз, зрізаємо пломбу і наливаємо в мірну ємність 100 мл. У нас вийшло 200 мл чудового рожевого коктейлю, який ми зараз добряче перемішаємо і перевіримо на температуру незамерзання. Невеличку краплинку антифризу беремо на контрольну зону рефрактометра і дивимось на результат. Ну, в принципі, результат аналогічний зеленому антифризу від цього ж виробника, який ми тестували найпершим. Мінус 38, мінус 37. Отже, навіть незважаючи на нелабораторні умови тесту, з антифризами від Wurth при змішуванні їх з водою в звичайній побутовій ємності ми отримали характеристики, ідентичні заявленим на пакуванні. Що стосується ось цього антифризу від PRISTA, то тут, як ми бачили, при виконанні тих самих умов температура незамерзання виявилася на 5 градусів меншою, ніж заявлено на пакуванні. Але все ж таки, якщо подивитись об'єктивно, то ось тут у нас було заявлено мінус 37 і при змішуванні 1 до 1 ми отримали мінус 37, а тут при змішуванні 1 до 1 ми отримали приблизно мінус 35. Тобто, в принципі, характеристики у даних антифризів більш-менш схожі, зважаючи на похибки, які ми могли отримати при змішуванні антифризів в побутовій ємності. Але все ж таки ось тут виробник дає нам більш точні дані, і тому тут у нас є більше довіри. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!